Привет, народ! Движемся в плановом русле. Потихеньку, уверенно продвигаемся. Панику бить не надо. Успінем до посівної стопудово. Все буде окей. Так, по ньютонометрам я відписувався там, то люди вихватили мельком, не розібравшись, 364 двигатель есть як мінімум в пяти комплектациях. И самое минимально у него 90 лошадиных сил, атмосферник, там действительно 260 ньютонометров. Но там корзина і тоньша в половину, і менша по діаметру. Если це 330 корзина, така на шестерки ставиться, то есть ідентично йде на шестицилиндровом, на 66-му. Вот, то, естественно, крутящий момент тут побольше буде. Тем более турбина, ну, з інтеркулером може і погорячились. Це надо було просто ашний брати, його з головою би хватило. Ну, взяли те, що було. На вибор було два і два однакових. Так, прокладки прийшли, Віктор Рейнс, всі, повністю весь комплект, мыслимі і немыслимі уплотнення і сочленення цього двигателя, то есть все, що на нього надо, все в этом комплекте есть. Начиная от сальника, набивок всіх-всіх прокладочек, заканчивая медными прокладочками и уплотнительными колечками на топливну, перетопливну, масляный тракт. Короче, все, що надо, все в этом комплекте есть. Все изумительно, ми її дома розкидали, подивились. Як в музей сходили, качество, конечно. Ну, ось, к примеру, вот коркова прокладка, ну, казалось, корок, да, у нас тоже коркові роблять, но в ній йде текстильна основа, вона така, як чуть ли не кевларове покриття, блін, чи прослойка, ну, то есть видно. Вона довольно як брезентина. Люди про щось думають, совершенствуються і да, конечно, комплект стоїть 2,5 тисячі, но він того стоїть. Прийшли корінні, ми заказували корінні вкладиші Колбеншміц. Ну, короче, отак воно упаковано, все там В идеальном порядке. По номенклатурі ми-то, конечно, з ними не так часто встречаемся, то есть привыкли до совдеповского варианта, там номинал, R1, там ще что-нибудь. Тут такого практически понятия не встречается, там измеряется в долях соточек, ну там подбор интересный. И шаг не 0,25, як у нас, а по 0,1, по 0,2. От, ну, номінальні там як були, ми по номерам пробили, це СТД номінал. І тут то саме, теж ось СТД, видно, та не видно за пленочкою, СТД номінальні ці розміри. Причому на тих додивились, там вибитий даже год выпуска, то есть вони рідні стоять, ніхто їх ще не міняв, 94-й год. Так, вкладиші ми є, взяли, то есть можемо спокійно ставити коленвал, так як ми нічого не міняємо, балансувати ми його не будемо, уже плюс економія. Вкладиші, кстати, теж обійшлись в 2,5 комплект, це тільки корінь. І та 2,5, ну там плюс-мінус 5 гривень туди, тут менше, там, ну там плюс транспортні розходи. Короче, по 2,5 оце все діло, кожна одиниця обійшлась. Так, по цьому все-таки определились, 100% ми будемо цей ставити. Родний люковське, як советують, я, конечно, вживу їх не бачив. Дивився, в Росії продають і по 13, і по 15 рублей. Но у нас единственное место, де знайшов, на Экзисте, стоимость її 13 тисяч гривень. То есть диск і вижимний оцей механізм з шлицевой частью по двом. Интересно зроблено, в принципі, так же само, як я і думав, фіксувати за оці лапки. Тобто вони точно так же зробили, як планувалось, но у них єдиний варіант, ну, різниця між цим, у них вище на 2 см, вище оця ось біда. І за того мається отут трошки більше розстояние для вижима лапок. Тобто я спочатку промірявся, но стенка получается в десь 3 мм. Є риск, що почне його вести, упирати лапки або ще що-небудь. Тобто прийнято рішення зробити наружний спосіб. Тобто оцю чепуху промалювали, вона довольно интересно сюди просто, дуже просто становиться. Тобто не треба мудрити, розбирати оце все діло, щось видумувати, викручувати, а То есть, если вдруг хтось захоче повторити цей опыт, це буде просто елементарно зробити. Будуть чертежі, буде, в принципі, у нас є КМЗ, то есть опытный варіант. Ми зробимо, конечно, на станочку, варимо шліцеву часть. Сейчас покажу, взяв я таку корзину. Шліцеву часть оцю ми заводську адаптуємо в оцю чепуху. Но в дальнейшем я цю ж опытный варіант, який получиться, який буде провірений і іспитаний, він демонтується і віддасться в інструментальний цех нашого заводу місного. І вони точну копію зроблять із тої сталі, що треба, закалять так, як треба, і все остальне. Тобто можна навіть поставити при бажанні на серійний поток, і в цьому проблеми ніякої немає. Тобто чуть ли не комплект переобладнання. Просто покупив двигатель, передні лапки кріплення двигателя міняються, переробляються. Далі плита должна бути просверленими дірками під цей блок. Лекала із жесті я обов'язково зроблю і оставлю в ідеальному варіанті, подогнані всі отверстия. І для того, щоб можна було на любу плиту положити і розмітитися, і сразу вместе з окнами під стартер такого варіанту, другого варіанту, третього. Ну, короче, то ли мерседесовського, то ли оцього варіанта. Ми, кстати, його оставили, думаємо все-таки поставити по шлицевой части, вони ідентичні. Разница только в вылете. Ну и мерсовский тоже вылет, кстати, не совсем, як камазовский хвостовик, він длинный. І там мається проставка 2 сантиметрова. Поэтому тут тоже, в принципе, через проставку може піти 12-вольтовий редукторний стартер, він дуже акуратно там становиться. Так, по цьому все робиться. А, покажу ще. Ну, так от дивимося, блін, красота яка. Прийшов в магазин сам, так душа аж порадувалася. Ну, можуть же робити. Ну ось, блін, красота. Все, покрашено, все люкс. Ну, не знаю, може і не завод, може завод. Я не уточняв, хто це робив. Ну, потім трошки время було, мотались на Полтаву, дивились. Дивимося. Сверлили непонятно, то ли це тупе сверло, короче, тут зубчики везде торчать. Ось, ось, що це за фігня така? Це типа, а ну так, по центру дивимося. Тут шайба підведена, тут виглядає аж сюди. Зубці ось тут видні, тут, считай, заподлицо. Тобто зазори везде різні. Тут що, такі криворукі, що ударить не могли ровно. Тобто тут попали нормально, тут попали, тут более-менее, но тут зато промазали, тут промазали. Тут вообще наригали. Ну, короче, Ну, то есть везде оці ось заусенцы, везде таке вроде бы такий знімали оцю ж фасочку, исправляли свої ошибки, заглажували, ну теж, блин, ще хуже наробили. То есть везде от. На соосность особо не проверял, ну то есть видно. Ну, тут таке з 10-го разу попав сверлом називається. Оці грибочки, вони по висоті. Ну, ради принципа переміряли, по висоті трошки різняться, і вони всі отак косо торчать. Один в одну сторону, другий в другу. Явно пресом заганяли, тут розкльопували. Ну, коротше, вони такі деформовані, причому стучали, скорее всего, забивали, даже не пресом, а забивали і неровно там край побитий. Ну, нехай переверну, зараз не суть діла. Тут основне показати оцей механізм. Я його ніколи не розбирав, самому було цікаво. Я його, коротше, зрізав закльопки. Ніхто, мабуть, і не думав, що там така фігня. Коротше, отак. А оці пространства заповнені, причому не все заповнено отакими резиночками. Ну, казалось бы, да, может, демпфер такий своеобразный. То есть, с одной стороны, вона так от плоско, то есть була така ковбаса резинова, вони її тупо накромсали топором, бо вона неровно совсем нарізана. Вот. І вона должна оцим в тупий конец ставать тупым концом, а остреньким, остреньким типа в своє место шлица занимать. То есть вот так вот. Вот так вставляться. Вот. Но який смысл цього? Ну, як демпфер, воно, наверное, вряд ли используется, а скорее всего вот в чем прикол. Значит, проследить момент. Вона через зуб. То есть вона всего лишь стоит на 12 зубах. На 12 зубах. Хотя внутри 16 зубів. І ширина цього зуба в половину менше, чем, то есть длина цього зуба половину менше, чем внутренних зубів, яких даже больше. То есть сказать, що несущая слаба часть оцього узла, даже не отут, а ось слаба часть. Далее. Вот смысл отих резинок. Щоб на первый взгляд воно все там крепко зафіксовано, а на самом деле, щоб можна було то так як з таким исполнением всего, похибка, тут зазори, кстати, разні, тут зазори, тут вони совершенно разні. Тобто похибка, от якраз в цьому состоїть похибка. І для того, щоб в дальнейшем не, если даже закрутився, не обперло воно на той вал і розбивало все, вони зробили таке, скажімо так, полуподвіжну муфту.
Ясно, короче. Отака біда. Щоб сказати, що воно як демпфер, ні, воно в одну сторону прийняло позицію і буде собі бити ті зуби, тим більше з таким зазором, удар по ним буде постійний. Кстати, резинок цих не стільки, скільки оцих пазів, вони по дві штучки стояли з проміжком скільки? Раз, два, три, нет, чотири, чотири комплекта по два, то есть через один зуб. То есть даже отут сэкономили. Через один зуб, через два зуба. Каждый третий отсутствовал из резинок. То есть кількість їх можна посчитать, і сразу буде все ясно. Вот смысл. То есть, дабы не центрувати эту всю фигню, вони поступили довольно хитро. Ну, в принципі, ця кальона нормальна, я її провірив, керном ударив, то ніякого сліда не було. Тобто, благо, хоч як запчасть ця підійде нам. Ото так. Ну, короче, буде використана оця на пробний варіант. Подогнана в размер, вварена в переходну муфту, а в дальнейшем буде випускатися, скорее всего, так. Либо буде зроблений пробний варіант, а випуститься вже повністю целостна запчасть на заводі. Ну, як пример для подражания можете взяти за цю основу. Но опять же, за оце все заплатити 990 гривень і взяти із неї тільки шліцеву часть, ну, блин, как-то несерйозно. Если уже готовий варіант з сцеплением буде стоить, пускай ті самі деньги, на заводі заказаний і закалений, і все остальне, ніякої геморрою не надо, їх токаря шукати і все остальне, то, конечно, стоит ли повторять. Ну, мені діватися нікуди. Звездочка отака, чи шліцева часть отака нужна. Так, все, значит, по цьому все ясно. Работаем дальше. Объем работы появився. Будем так, завтра у нас 19, купаємося в ополонці. Ще день віддихаємо. А послезавтра уже потихеньку начнем сборочку. Доведемо блок первое. Соберем коленвал, посадим, обтянем. Ну, короче, і будемо потихеньку тулитися, ліпитися з передком.
Подганять ці лапи. З шестерки, якобы 366-го підходи, там лапа трошки друга фігура в неї, вона йде пряма, а потім наоборот всередину загинається. Платформа в неї друга трошки і профіль. То, може бути, воспользуємося нею. Ні, зробимо трошки по-інакшому. В принципі, помірялись і можна зробити взагалі по-другому. Коротше, все це пока в разработке. Так, багато вже і по оприскувателю, і по чому тільки не питали. Хлопці, ви звідки? Та звідки? Вже не раз казав, Полтавська область, Карлівка. То есть отак. Ладно. Пишіть. Всім удачі!